Я студентка групи один С Т три і проходила курс з ортотропії, на якому ми виконували різні вправи, такі як ковтання, клацання язиком, вправи по диханню. Особливо для себе відзначила вправи по диханню. Загальний час виконання п'ять хвилин. п'ять секунд не дихаємо, десять секунд дихаємо. Можу зазначити, що раніше я піднімалася на п'ятий поверх і у мене з'являлась задишка. Тепер цього не виникає. Інші вправи також дали хороший результат, тому пропоную всім проходити цей курс.
Мене звати Оксана, я студентка групи один С Т три. Після проходження курсу з ортотропії та остеопатії я помітила собі значні зміни, а саме, завдяки вправам у мене покращився контур обличчя. Дихати носом стало набагато легше, я навчилася тримати язик в правильному положенні. Під час бігання у мене не було такої значної задишки, змогла пробігти набагато більшу дистанцію і взагалі стан організму досить покращився.
Мене звати Юля, і я студентка групи один С Т три. Після проходження курсу ортотропії та остеопатії я виділила для себе вправу ковтання. Ця вправа покращила контури обличчя та загальне самопочуття стало краще.
Мене звати Настя, я студентка групи один С Т три, і після проходження курсу вправ з предмету ортотропія та остеопатія я дійсно зробила висновок, що ці вправи є дієві і ефективні, тому що я помітила за собою зміни. А саме, в мене з'явилась корисна звичка тримати язик в правильному положенні завдяки вправам з ковтанням та е, ходьбою з правильним положенням язика. Також в мене покращилось носове дихання та загальне самопочуття організму.
Я студентка групи один С Т три Шатрук Марія. На нашому курсі ми вивчали предмет ортотропія і остеопатія в стоматології. Згідно з вивченням цього предмету, в мене виявилось неправильне положення язика при вимові букв Д, Т. Для цього я вимовляла різні скоромовки на букву Д, Т, і в мене відбулися певні зміни, що язик вже не йде до зубів, а піднімається до піднебіння при вимові цих букв.
Мене звати Наталя, я студентка групи один С Т три. Після пройденого курсу з остеопатії та ортотропії можу сказати, що він є ефективним, так як це перевірено на власному досвіді. Прикладом цього слугує покращення носового та ротового дихання, а також покращення самопочуття.
Проходження вправ на правильне положення язика можу зробити для себе такі висновки. Вони допомогли мені усунути ротове дихання і покращилося носове. А також варто зазначити, що після вправ формується правильна та чітка звуковимова, покращуються функції жування та ковтання.
Мене звати Катерина, я є студентка групи один С Т три. Після проходження курсу ортотропії і остеопатії стоматології я для себе виділила таку вправу, як дихання, тому що я хворіла багато разів на ковід, і завдяки цьому моє дихання покращилось. Тобто, якщо я спочатку могла затримувати дихання на двадцять секунд, то зараз це вже більше однієї хвилини. Стосовно інших вправ, не можу сказати, що була дуже явна позитивна динаміка, оскільки я проходжу ортодонтичне лікування і, можливо, воно трішки змінює якість вправ.